Звідки з'являється сором? Чи можна у дорослому віці взагалі його прибрати?
Коли нас виховують, нам дають або, ну, якби прикріплюють оце почуття сорому. Він потрібен нам для того, щоб ми навчились бути в межах якихось етичних норм, правил та процедур. Коли це йде над сильно, то тоді сором прививається частіше таким чином, щоб маніпулювати і управляти дитиною. Можливо, в той момент, коли вони нас соромлять, наприклад, ай-яй-яй, як тобі не стидно, от ти плачеш, от дивись, на тебе дивляться. Да? Батьки таким чином, невмілим чином, хочуть <laughs> заспокоїти дитину, але вони не розуміють, тактично вони тут і тепер, можливо, і досягають своєї мети, але вони не розуміють, які наслідки будуть в подальшому. І через деякий час, коли дитині нагадують, повторюють раз, два, три, чотири, для дитини це стає правдою. Чи можна це змінити? Так, звісно, можна. Дорослі нав'язують цей стан сорому, да? Але дитина приймає рішення, вірити в це чи не вірити. Це відчуття, яке людина називає сором, наприклад, це її рішення переживати таку емоцію. І коли вона звертається до спеціаліста, то вона може це рішення, ну якби змінити рішення. Вона вчиться у спеціаліста по-іншому реагувати на от ті ситуації, в які вона опинилася до цього і відчувала сором. Тому, резюмуючи, можна сказати, що це стан, який ми вивчили як реакція на щось таке, що виходить за межі оцих етичних норм. Це можна змінити через певні інструменти, через певні процеси, які запропонує спеціаліст, ну, володіючи тим чи іншим методом в практичній психології.